Далі ми робимо дугу. Також ми починаємо заштриховувати світлими штрихами, такими пучками, і рухаємося до іншого краю. На олівець стараємося натискати легко. Кожен штрих – це окремий рух руки. І чим далі, тим ми штрихуємо світліше, щоб утворилася розтяжка. Обов'язково підточуйте олівці, вони повинні бути гострими. Перші шари легше накладати олівцями H, два H, H B, але все залежить від тону вашого предмету. До краю робимо ще світліше. Тепер ми будемо робити другий шар, так, щоб стики не попадали, і робити його темніше. Трішечки змінюємо нахил штриха по діагоналі. Обов'язково ми під руку підкладаємо якийсь листочок, щоб не розтирати. Можна робити ще трішки світліше, не так темно. Далі ми будемо відпускати олівець, робити трішки світліше. Далі ми менше натискаємо, щоб утворилася розтяжка.
Так до іншого краю. Потім ще трішки темніше зробимо. Можна брати просто твердіший олівець, штрихувати ще світліше. Або якщо вам треба зробити темніше, то брати м'якший, наприклад, три Б. Чим м'якший олівець, тим він швидше затуплюється. Так ми виходимо до краю. Тепер ми зробимо ще темніше і будемо так штрихувати, щоб трішки закрити стики. Нам треба робити так, щоб наша середина штрихів потрапляла на стики попереднього шару. Також ми повинні штрихувати так, щоб штрихи були трішки під кутом по відношенню до попередніх слоїв. Тоді ті стики не будуть так сильно виражені, а буде така сітка. Далі ми відпускаємо олівець, не натискаємо сильно. У нас виходить перехід. Можна взяти трішки твердіший олівець. До краю робимо світліше.